Житомирщина як об'єкт допомоги з Японії була обрана не випадково, оскільки у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році область зазнала впливу радіаційного забруднення, і тому досвід діяльності громадських та благодійних організацій, стан здоров'я міського населення та підтримка з боку держави ліквідаторів і переселенців є пріоритетними питаннями, в яких зацікавлена японська сторона.
У дві тисячі п'ятнадцятому році. Велика трагедія цунамі.
十分じゃない学校であったりとか幼稚園に、えーまあ、寄付を支援することです。
А наша основна мета це пер- е, це фінансова допомога а, закладам освіти, школам а, та дитячим садкам, ті, які постраждали від, в першу чергу, від Чорнобильської аварії, там, де немає, наприклад, якихось а, необхідних, е, м, не- необхідних речей для того, для того, щоб, е, ну, там, де немає необхідних речей, вони е, виділяють фінансову допомогу.
Японська делегація – це представники благодійної організації Чефуко «Діти Чорнобиля та Фукусіми», яка працює на Житомирщині вже четвертий рік. Гості розповідали про реальний стан Фукусімської аварії і заходи, які вживаються по ліквідації радіоактивного забруднення території.
あらゆる新技術、ロボットを使って、重機を使って廃炉に取り組んで。
Наша країна е, займається навіть тим, що вона буквально миє кожну будівлю для того, щоб е, знизити рівень радіації. Ну і загалом показується серіалі про те, що з Америки.
Відзначалося, що як в Україні, так і в Японії проблеми Чорнобиля і Фукусіми намагаються замовчувати. Від владних структур не завжди подається повна і достовірна інформація. Крім того, із кожним роком зменшується рівень виплат і компенсацій для людей, які постраждали від Фукусімської аварії. Тому цей візит у Україну японської делегації є ознайомленням із досвідом діяльності благодійних та громадських організацій, які підтримують постраждалих від аварії на Чорнобильській атомній станції.
В этот раз мы попросили их немножко больше рассказать о Фукусиме, потому что у нас тоже новостей недостаточно о том, что там произошло. И, как оказалось, там действительно большая трагедия и для людей, и для территории. И самое для нас э, интересное и удивительное то, что они на сегодняшний день не знают, что делать. И первое, что они попросили, чтобы мы организовали этот круглый стол, чтобы пришли люди, которые бы могли с ними поделиться своими мнениями, своими знаниями. И э, когда вот я обзванивала людей, приглашала на эту встречу, многие говорили: Япония такая высокотехнологическая страна, разве они не знают, что в таких случаях делать? А как оказалось, они не знают, что делать.
Володимир Шолдрук, Максим Возний для новин Житомирщини.